У Черкаському парку «Сосновий бір» волонтери освітньо-культурного простору «Гончаренко-центр», переселенці з Донеччини та Херсонщини за підтримки комунального підприємства «Дирекція парків» висадили хвойну алею на підтримку тимчасово окупованого міста Олешки. Загалом активісти посадили 20 дерев, по одному за кожен місяць, який жителі Херсонщини провели під російською окупацією. За словами переселенців, усі вони чекають деокупації рідних місць, щоб повернутися додому. А доки цього не сталося, такі акції допомагають триматись.
Дякуємо громадській організації «Гончаренко-центр» за гарну ініціативу, потрібну для міста. Висадили 20 невеликих сосен. Надіємося, що вони виростять могутні. Це знаходиться біля колеса огляду. І саме головне, дякуємо Збройним силам за це, за можливість в такий гарний день робити гарні справи.
Хвойна алея на підтримку жителів Олешок складатиметься з ялинок. Такий вибір також доволі символічний, адже ялина символізує вічне життя, стійкість та нескореність. Вони залишаються вічно зеленими навіть тоді, коли інші дерева скидають листя. І так само жителі тимчасово окупованих міст України залишаються вірними та незламними. Олешківська алея стала своєрідним продовженням алеї тимчасово переміщених осіб, яку заклали в Сосновому бору після повномасштабного вторгнення і яка вже стала улюбленим місцем відпочинку черкасців та гостей міста. Олешківські сосни ростимуть неподалік алеї ВПО біля колеса огляду.